А ми продовжуємо нашу програму, і зараз у нас у студії гість, отець Костянтин Пантелей, в'язничний капелан.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякуємо, отче, що завітали до студії. В неділю, що минула, ми чули притчу про блудного сина, і в цей день традиційно ми згадуємо про в'язничне служіння церкви. І, власне, сьогодні із в'язничним капеланом, отцем Костянтином, поговоримо про це служіння. Отче, розкажіть, будь ласка, наскільки багато священників здійснюють служіння у в'язницях, як капелани в нашій церкві, і наскільки велика ця потреба, от, зокрема, в час війни?
Сьогодні душпастерство продовжують 24 священники.
Це на цілу церкву?
На цілу Україну.
Угу.
Я би так сказав, на цілу Україну. Тому що у нас є священники, які також за кордоном здійснюють пенітенціарне душпастерство, і я не рахую цих священників, я кажу про Україну.
Угу.
І це обумовлено раніше у нас було понад 40 священників, що служили у пенітенціарній системі України як душпастері пенітенціарного душпастерства УГКЦ. Але з огляду на певне скорочення пенітенціарної системи, також через окупацію, яка сталася в кілька етапів. Спочатку це Крим, потім Донецька, Луганська області, а потім південь Херсонщини і Запоріжжя. Деякі пенітенціарні установи опинилися або в зоні бойових дій, або близькі до необхідності евакуації. І деякі були закриті або законсервовані з огляду на скорочення чисельності засуджених в пенітенціарній системі України. І тому кількість священиків УГКЦ, які звершують це душпастерство, зменшилася майже на два.
Ну, та, суттєво. Та. А потреба є?
Я би сказав так, потреба є в тому, щоб в церкві ніколи не бракло уваги до в'язниці, і на порозі впровадження в'язничного капеланства на штатній основі ми повинні дивитися в ту сторону, щоб як там, де неможливо бути на штатній основі, щоб там або священики, або волонтери пенітенціарного душпастерства УГКЦ приходили на добровільній основі. І це служіння потрібно для церкви, а не, скажімо так, це не, може навіть не стільки в'язниця потребує священиків, скільки церква для того, щоб бути автентично собою, вона мала би виконувати це служіння за покликанням нашого Господа.
І в цьому якраз водночас потреба в'язнів величезна. Але ми пережили пандемію і початок широкомасштабної війни, внаслідок чого душпастерство і якість цього душпастерства дещо впала. Це пов'язано із кількістю ресурсів і зі способом звершення душпастерства, що кожен візит має бути супроводжений і так далі, і тому подібне. І через брак саме організації в'язничного капеланства на рівні підзаконних актів, щоб це не вимагало стільки багато дуже ресурсів в держави, через це і потреби в'язниці немов би зменшилися, тому що про самі потреби ніхто не знає, поки немає священника. Як немає священника, ніхто не заявляє про потреби. От ця проблема є така. Тому я сказав, що в'язниця менше потребує. В'язниця насправді не менше потребує, але я гадаю, що велика потреба, щоб церква була присутня у в'язниці. І ця проблема існує і для держави, і для церкви, і для в'язниці, зокрема.
Угу. А як би ви сформулювали основне завдання, основну місію капелана у місцях позбавлення волі?
Так як і скрізь присутність душпастера – це уприсутнювати, унаочнювати те, що Господь вам передає вітання. Ви не самі в своїй важкій ситуації, і у вас є завжди можливість переконатися в тому, наскільки Господь близький. Тобто присутність служіння християнського у в'язниці має тільки одну мету – уприсутнити для в'язнів майже фізично те, що Бог не забуває про них. І це через от цей факт діткненості, те, що капелан передає. Недарма в символіці католицького душпастерства є той дотик через грати, той же самий, що ми бачимо у Мікеланджело. Дотик Творця, що сотворив Адама, і також дотик Творця, який шукає Адама, який опинився десь далеко.
Прокоментуйте, будь ласка, от ми знаємо таку ситуацію, що росіяни, наші вороги, вони активно дуже вербують ув'язнених людей для участі в бойових діях на території України. Чи є подібна ситуація з нашого боку? І наскільки, якщо вона є, наскільки це можна з моральної точки зору оцінити якось, чи це по-християнськи, чи може так бути?
Це дуже важке запитання, моральне запитання, яке також кличе не тільки в нашому діалозі, але думаю, що це до світової спільноти, тому що залучення в'язнів, кримінальних злочинців, які не відрізняються, мало того, що не відрізняються чеснотами, але коли їх беруть в якості не менше, не більше, як гарматне м'ясо, це не є, що є можливість стати на захист батьківщини там, чи щось подібне. Бо йдеться в Московії не про захист батьківщини, а про агресивну війну. В цій агресивній війні десятки тисяч в'язнів були завербовані в приватну воєнну компанію і були використані в самий брутальний спосіб для розвідок вогневих точок, для так званих м'ясних штурмів. І коли я чую про залучення в'язнів до війни, тим більше, коли йдеться про кримінальних злочинців, то це, здавалося, прерогатива держави, яка, якщо держава злочинна, якщо держава коїть злочинну агресію, то вона по злочинному і може собі дозволити все, що завгодно, в тому числі залучати для винищення, чи не можна так казати про людей, але утилізації свого роду матеріалу, який не потрібний для них. І водночас звільнення місць для потенційних незадоволених, які знаходяться у них далі, які можуть виступати проти режиму. І в цьому сенсі я вважаю, що це є злочин, один із воєнних злочинів, про які треба говорити на рівні Організації Об'єднаних Націй. Щодо залучення в Україні в часі широкомасштабного вторгнення було прийнято рішення запропонувати колишнім учасникам бойових дій, які мають бойовий досвід, не просто покидькам, кримінальним злочинцям, так як каже, скажімо, в гіршому сенсі, так інколи говорять про в'язницю народ, населення, держава. Йдеться про людей, які через посттравматичні стреси і інші якісь справи, трудності адаптації після тої війни, вертаючися, скоїли певні вчинки, і до них держава звернулася з тим, що чи можете і бажаєте ви, вони написали відповідні відозви, їхні кримінальні справи були досліджені, в зв'язку з чим вони були, отримали свої терміни, і після відповідного клопотання вони отримали помилування, що дало можливість їм опинитися в зоні бойових дій не в штрафних батальйонах, не в якихось таких, ви зрозумієте, не в м'ясних штурмах, знов-таки, а як будь-який інший військовий, який боронить свою батьківщину. І коли в нашій країні заводиться дискусія про необхідність Використання людського матеріалу з в'язниці, то це є резонанс і підігравання, чи як сказати, копіювання, дуже негативне, я до цього ставлюся, копіювання того, що зробив агресор. Україна не повинна так поводитися зі своїми громадянами, які несуть покарання кримінальні. Очевидно, що можна досліджувати окремі випадки таких звернень, але не йдеться про масове залучення, яке потребує спеціального законодавства чи щось подібне. Якщо існує певна кількість людей, на моє переконання, якщо існує певна кількість людей, які вчинили певні кримінальні вчинки, і вони хотіли би боронити батьківщину, то їм треба дати таку можливість. В Україні на сьогоднішній день є люди, які вже не за ґратами, які на свободі, і вони добровільно хочуть служити на захисті батьківщини, але їх не приймають. З огляду на те, що у війську потрібні люди, які цілком перевірені і адекватні в застосуванні зброї, в усіх можливостях. Бо мені приходилося в діалозі з військовими чути таке, що, отче, були такі місця на війні, що якби не моє сумління, я міг би зробити все, що завгодно. І в цьому сенсі нам потрібно казати про виховання патріотизму військового, також і плекання громадянської свідомості серед людей, які не вкоюють кримінальні вчинки, які залишаються в суспільстві, які можуть стати на захист батьківщини. І ми бачимо, що тут є ціла інформаційна війна, в якій нам треба дуже тримати стрій і усвідомлювати, про що йдеться.
Угу. Справді дуже цікаве, болюче питання до теми людської гідності, поваги до кожного людського життя. Дякуємо за розмову, дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам за запрошення. Слава Ісусу Христу!
<laughs> Слава навіки!